Перше, ми повинні розуміти, що рослинні рештки – це біологічна їжа для величезної кількості організмів, мікроорганізмів, які живуть в ґрунті. Їм потрібний вуглець. Якщо вуглеця недостатньо, що відбувається? Біологічний процес продовжується, але відбувається втрата гумусу. А це родючість. Це те, що формує наш стабільний урожай і майбутнє наших нащадків. Тому рослинні рештки ми повинні з ними управляти і створити умови, щоб вони покращували ґрунт. Знову, є правильне управління рослинними рештками, коли цей ефект стає максимально великим. Тоді ми це робимо і управляємо це. Або, наприклад, ми створюємо такі умови, що все-таки є покращення структури ґрунту, але мінімальне, тому що ми неправильно працювали. Друге, в рослинних рештках завжди накопичуються поживні речовини. Рослина взяла їх з ґрунту, тобто з нижніх горизонтів, з верхніх, і ці поживні речовини накопичуються. У нас є ґрунти, які мають високу водну ерозію, коли вимиваються поживні речовини. Так от, те, що залишилось в рослинних рештках, воно залишається в них. І воно потім вертається в кругообіг. Саме головне, про що ми завжди забуваємо, це те, що Микола Павлович і фотографія тут показує, що рослинні рештки ми можемо використовувати для зменшення водної і вітрової ерозії. Це може бути стерня, це може бути розкидані рослинні рештки, все залежить від того, як ми ними управляємо. Друге, частково рослинні рештки можуть впливати на погіршення схожості насіння бур'янів. Є така практика, ми один із кейсів ми будемо приводити приклад. У нас було це показано на прикладі органічного фермера Олексія Язикова, який показує, як він з допомогою рослинних рештків придавлює розвиток бур'янів і вирощує органічну продукцію. Достатньо цікавий кейс. Друге, ми повинні розуміти, що коли йдуть проливні дощі, я думаю, що ви бачили, що останні 2 тижні просто йде проливні дощі. Рослинні рештки обмежують можливість втрати від оцих сильних ударів від каплі. Капля велика, вона сильна, вона вдаряє і порушує верхній горизонт ґрунту. Рослинні рештки це все можуть забезпечити.